Вітаю! Як нарахувати відпускні в 1С КОРП? Заходимо в вкладку «Зарплата», журнал відпустки, «Створити». Вибираємо працівника, наприклад, з 30 вересня на 14 календарних днів. Так, 1С порахувала, до якого періоду і за який період надається відпустка. Ми вже можемо провести такий документ і дати на друк наказ про надання відпустки. Бачимо, що в нас створився наказ, за який період надана відпустка і період відпустки з 30 вересня по 13 жовтня на 14 календарних днів. Підписуємо такий наказ керівником підприємства або керівником структурного підрозділу і даємо для ознайомлення під підпис працівника. Так, закриваємо наказ і переходимо далі. Значить, у нас є, надається період, за який період надається відпустка. Відкриваємо цю відпустку і бачимо, що працівник прийнятий 11 серпня на роботу у 2023 році, йому надана відпустка з 30 вересня по 13 жовтня на 14 календарних днів. Нараховано йому 27 календарних днів, надана відпустка 14, і ми бачимо, що є залишок відпустки 13 календарних днів. Перевірили, закрили і заповнюємо, на основі чого надана відпустка. Заява від 16 вересня 2024 року. Так, провести. Коли ми провели, ми переходимо до середнього заробітку, нарахування самого нарахування відпускних. Заходимо в сам середній заробіток і перевіряємо коректність заповнення середнього заробітку. Якщо в нас щось є некоректно заповнено, ми можемо вручну виправити. Наприклад, у нас січень є 30 календарних днів, а у нас має бути 31. Або виправляємо в виробничому календарі. Під травень 30 календарних днів, червень 30 календарних днів. Коли ми перевірили вже коректність заповнення середньої зарплати, окей, і нам перераховується саме нарахування відпускних. Так само нараховується ЄСВ, нараховується ПДФО і військовий збір. Бачимо, нарахувався військовий збір і ПДФО. Окей. Провести.
І третє – виплата. Виплату ми можемо показувати з авансом, у міжрозрахунковий період і зарплатою. Наприклад, міжрозрахунковий період ставимо 26 вересня і провести. Все, відпускні нарахувалися. Перевіряємо ще вкладки і бачимо, що відпустка нарахувалася за один день вересня і 13 днів жовтня. Окей, провести. Бачимо, що відпустка є в журналі відпусток, працівник, початок відпустки, закінчення відпустки. Також ми можемо подивитися, де є нарахування, повністю всі нарахування журнал. Бачимо, що нарахована, наприклад, зарплата, і бачимо нашу відпустку. Далі, наприклад, ми її вже виплатили в банку, і нам треба її провести в 1С виплату. Ми можемо зайти в вкладку «Виплати» і сформувати відомість на виплату. Сформували ми відомість, заходимо там, де виплати, всі відомості, і бачимо, що в нас є сформована відомість. Перевіряємо на виплату на руки 3695,09. Бачимо ПДФО і військовий збір. І тут є ЄСВ. Якщо у вас ЄСВ, наприклад, не заповнилося, ви можете його заповнити, наприклад, вручну. Податок ЄСВ, сума 1009,84 і вказати документ підставу. Вибрати ОК. І провести. Коли ми створили відомість на виплату відпустки, тепер нам треба провести цю відпустку і податки по банку. Банківські виписки, заходимо в цю відомість і платежі за податками. Перевіряємо коректність заповнених платежів і створити документи. У нас створюється списання з банківського рахунку. Перевіряємо ПДФО 6411, військовий збір 642, ЄСВ 651. Заповнюємо статті руху грошових коштів, податки та зборів і провести. Перевіряємо проводки.
Є. Провести, провести і закрити. І йдемо до банківських виписок. Бачимо, що в нас створилося списання на всі податки. Є. Тепер нам треба створити списання на саму видачу відпускних. Створюємо документ, виплата зарплати на особові рахунки, працівник, вказуємо відомість, додати цю відомість, зарплата, зарплата і проводимо провести. Дивимося проводки. Бачимо, що працівнику є 311 9661, провести і закрити. Бачимо, що в нас по банку проведені податки і проведена сама відомість на видачу відпускних. І ця відомість вже стала неактивною, тому що ми її провели по банку.